Починаємо з відео е, епічного знищення російського літака. Ну, е, як завжди, такі відео не надто яскраві, але епічні, тому що літак – це завжди дуже дорого е, і дуже важливо, його втрата дуже важлива і прикра для ворога, і є великим досягненням для нас. Це зенітники десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» е, вчора знешкодили російський штурмовик Су двадцять п'ять з старенького переносного зенітного ракетного комплексу «Ігла». І тим не менше, тим не менше, завжди е, вони зазвичай працюють доволі ефективно і знищують ворожі повітряні цілі.
Як на мене, завжди красиво. Що б там не відбувалося на відео.
Ось ми бачимо, як він падає.
До речі, вчора бачив, що Су двадцять п'ять дехто називав винищувачем.
Оце помилка, вочевидь, була.
Так, і це така поширена помилка, тому що штурмовики призначені для прикриття, грубо кажучи, наземних сил, і вони заточені під удари по наземним силам, а винищувачі – це більше про захист неба, про збиття інших літаків і все, що пов'язано з забезпеченням безпеки, вибачте за таку тавтологію, саме повітряного простору. Су двадцять п'ять штурмовик і оцей конкретний,
Ну, тут я дещо додам, тому що в сучасних збройних силах, повітряних силах розвинених країн, там уже різниця дуже невелика, там винищувачі-бомбардувальники більш універсальні. А в Росії і у нас ще за радянською традицією є бомбардувальники, є винищувачі, є штурмовики, і дуже скоро, я сподіваюся, ми станемо в один ряд з цивілізованими країнами.
ну, це ще радянський, це російські десантники так бояться Збройних сил України, що панічно мінують все навколо себе і інколи навіть самі не можуть розібратися, хоча по воєнній науці у них має бути карта, по ідеї, мінних полів, для того, аби вони якраз розуміли, куди саме можна рухатися, а куди ні. Але зараз мінують так, що не можуть точно сказати, де є міни, а де немає. І ось на цьому відео рух російської ракушки, незважаючи на попередження, зупинила російська ж міна. І бачимо, що, на превеликий жаль, екіпаж, очевидно, у своїй більшості зміг з цієї ракушки евакуюватися.
Ну, так, щоб повністю знищити екіпаж, таке рідко трапляється під час підриву на міни.
Ну, тим паче однією міною, але, але все одно приємно.
Але приємно, приємно, звичайно, це в будь-якому разі, ну, це дуже потужний вибух, це мінус одна одиниця техніки, хтось падає там явно не дуже здоровий і не дуже цілий. Тому більше, більше, більше треба.
Хоча обсяг, обсяг мінування території, зокрема на Південному фронті, і техніка цього мінування дійсно хаотична. За словами експертів, які долучаються, зокрема, до ефіру марафону, стала достатньо великою проблемою, оскільки для багатьох виявилось неочікуваним, що росіяни отак хаотично все підряд закидають мінами, навіть самі не розбираючись, де для них же потенційно може чатувати небезпека. Очевидно, це той фактор, який багато в чому впливає на темпи просування наших військ, але це просування навіть попри щільне мінування все одно відбувається.
І ми про це поговоримо в нашій наступній рубриці.
Обов'язково.
А поки що ще одне відео, я б сказав би, з циклу «Життя невідомих тварин». Ось це чергове відео, яке зазняли з дрона. Зокрема, це зробили бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала-хорунжого Марка Безручка. Це от взаємовідносини між окупантами. Ми бачимо, він б'є його спочатку з носака, як вони люблять казати, да?
Високі, високі.
Потім знайшов якусь дровиняку. Ну, я невеличкий екскурс в далеке минуле, коли я був школярем, в суспільстві якраз активно обговорювалася тема дідівщини в радянській тоді ще армії. І тоді знавці, такі, які служили, вони казали, що а от в прикордонних військах дідівщини нема. А чому? А тому, що там люди ледь не кожного дня заступають в наряди з охорони кордону з бойовою зброєю. І сьогодні ти чмириш когось там, якогось салагу, а завтра разом з ним підеш в наряд з бойовою зброєю, і хто знає, що йому на думку спаде. Тут ми бачимо щось, ну, взагалі нелогічне, оскільки це передова, оскільки всі е, вони з бойовою зброєю. Я мовчу вже про якесь там е, почуття товариства, про яке любить розповідати їхня пропаганда, але навіть інстинкт самозбереження не працює, або, ну, ці люди настільки затуркані, що якийсь там старший чи більш нахабний просто б'є, чим що під руку йому попаде.
А можливо, цей, кого б'ють, такий: що ми тут робимо взагалі?
Ну,
Чому ми воюємо на чужій землі? Може, підемо додому?
я не знаю, це навіть, навіть з тваринами якось,
І, і товариш вивчив, вирішив йому, якби, пояснити, чим вони тут дійсно займаються.
якось важко порівнювати.
Ну, такі відносини в російській армії, зокрема, звісно, я думаю, не скрізь, але от такі явища теж мають місце.
Але ми ж не, не перший раз таке бачимо, і я певен, що не останній.
Ще трохи особливостей російського менталітету далі. Батальйон К два показали знищення групи ворожих штурмовиків в районі Соледар-Сіверськ. В кадр потрапив один з екземплярів, який вижив, і замість того, щоб рятувати своє життя, окупант, можемо подивитися, чим зайнявся.
Ну да, під таким щільним обстрілом. От він, да. Він до цього порпався в кишенях свого чи то загиблого, чи то пораненого, але судячи з того, що не ворушиться загиблого нібито товариша. Потім помолився і пішов далі шукати собі щось цікавеньке. О, да, кажуть, що це відбувалося доволі тривалий час, мабуть, багато кишень, або і не знаю що, він там дуже довго щось шукав.
Я переконаний, не джгут і не аптечку, щоб допомогти товаришу, а щось таке, що можна покласти в кишеню.
Ну, з іншого боку, його, його товаришу на цьому відео вже, здається, нічого не могло допомогти.
Ну, не факт, що воно йому чимось зарадить, бо як довго триватиме його життя після цього всього, теж абсолютно невідомо, чи живий він на цей момент. І е, життєствердне відео наприкінці нашої рубрики. Е, велике прибирання на деокупованих територіях. Ми подібне бачили вже і на Херсонщині, і на Харківщині. От вони навішали білбордів з дуже банальними гаслами «Ми один народ з Росією», ну хто це ми? І чому їм так важливо бути з кимось одним народом, я не знаю. Вони просто е, жити по-сусідськи, по-людськи не можуть, тому вони от, е, пропагують якийсь один народ.
Але вони, вони ж це роблять, роблять скрізь, куди вони тимчасово заходять, тому що я бачу відео з Мелітополя, якщо не помиляюся, і ну, я навіть не уявляю, якщо чесно, як жити в таких умовах, але там ну, буквально ну, кожен, кожен вільний якийсь е, сантиметр, де можна щось приклеїти, от, от на ньому, ну вже так, ненадовго один народ, то на ньому російські прапори, ці всі ідіотські абсолютно гасла і лозунги, але е, я думаю, до кожної такої думки, які висловлюються на цих бікбордах, треба дійсно додавати в голові ненадовго.
Так, абсолютно. От був один народ і нема одного народу.
Щоб там не писали. Херсон з Росією навсегда, ненадовго. Ми один народ, ненадовго.
Ну, вони навіть заради такої додаткової експресії наробили помилок, на щось там поставили посередині ще знак оклику, але, але цього вже нема.
Помилку вони зробили, коли вирішили, що можна Україну підкорити, зламати її за три дня чи задовше. За цю помилку вони платять зараз і будуть розплачуватися в майбутньому.